Резонансне летальне ДТП на Прикарпатті. Представники громадськості заявляють, у суботу надвечір поблизу села Вістова один з місцевих одіозних регіоналів на смерть збив 28-річного чоловіка. Вони переконані, саме тому, що імовірним винуватцем є колишній нардеп, справу свідомо затягують. З цим питанням і прийшли до міліції. Правоохоронці факт ДТП підтверджують, кажуть, водій з місця пригоди не втік та навіть сам повідомив про наїзд. Утім, посилаючись на таємницю досудового розслідування, ані імені винуватця, ані його статусу не називають. Нині він на волі і статусу підозрюваного у цій справі немає. Водійські права, оскільки це не передбачено законом, також не вилучили.
Через певні свої зв'язки вдалося взнати, що це саме колишній народний депутат від партії регіонів, який саме голосував за мовні закони. І вже 2 роки тому по ньому, певно, була резонансна справа стріляниною. Тому ми не дали цю справу спустити на тормоза через те, що вони поширюють мажорство в нашій області, тобто себе почувають мажорами, які все дозволено, і карності за їхні дії ніякої немає.
Рішення по провадженню кримінальному ще не прийнято, і це є розголошення персональних даних осіб. Ми не маємо права просто розголошувати про нього відомості. На даний час ми не можемо ствердити, що з вини водія відбулась дорожньо-транспортна пригода, тільки за результатами усіх необхідних експертиз.
Прояснити ситуацію, кажуть правоохоронці, допоможуть результати низки експертиз. Утім, чекати на них доведеться близько місяця. Якщо провину водія доведуть, йому загрожує від 3 до 8 років за ґратами з позбавленням права на водіння автомобілем.